Мережа лабораторій «Сінево Україна» заявила про, цитуємо, безпідставний і протизаконний арешт, накладений Держбюро розслідувань на будівлю головного офісу і центральної лабораторії у Києві. Про це йдеться у заяві «Сінево», пише «Економічна правда». Компанія заявляє, що внаслідок арешту вона невдовзі буде змушена припинити діяльність в цій будівлі, що, цитуємо, призведе до повної зупинки роботи мережі лабораторій «Сінево» в Україні. У «Сінево» зазначили, що кримінальне провадження, у рамках якого ДБР було накладено арешт на будівлю, ведеться за фактом незаконного виведення з держвласності нерухомого майна у період з 2016 по 2021 роки. Зазначене вище кримінальне провадження ДБР не має жодного відношення ані до міжнародної групи «Медіковер», ані до будівлі, яка належить групі та на яку накладено арешт. Адже міжнародна група «Медіковер» в особі свого учасника, кіпрської компанії LinkMix Holdings Limited, придбала будівлю ще в 2010 році у фізичних осіб. Тобто на момент придбання будівлі в 2010 році вона знаходилася в приватній власності, а не належала державі. Відповідно, будівля жодним чином не могла бути виведена з державної власності в 2016-2021 роках, заявляє Сінево. У Сінево також заявляє, що арешт на будівлю було накладено ДБР без офіційного повідомлення компанії і власника будівлі. Сінево Україна стало відомо про арешт лише по факту появи відповідного запису в державному реєстрі, пише «Економічна правда». У своїй заяві Сінево закликала ДБР та органи влади, цитуємо, до якнайшвидшого вирішення питання у правовому полі та скасування незаконного арешту будівлі лабораторії.